Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитись гарними новинами про мої орхідеї. На вашому екрані ви бачите орхідею Анаконду, яку ми з вами пересаджували, і зараз вона зростає в закритій системі, тобто без отворів у кашпо. І виростила вона вже повністю свій квітконіс і навіть розкрила свою першу квіточку сьогодні вранці. Ще не повний розпуск, і, що дивовижно, так само, як і дикий кіт, вона квітне дуже особливо кожен раз. Немає одного й того ж самого кольору пелюсток. Це завжди щось дуже особливе і унікальне у кожної квіточки. Але дуже прекрасне, і має вона неймовірно ніжний і дуже витончений аромат. Чудова і неймовірна орхідейка. Пізніше ще зніму обов'язково її квітіння, коли буде розкрито більше квіточок. А на зараз поки що це ось така одна квіточка, напіврозкрита. А друга моя новина про орхідею Беліну. Її також ми посадили у судочок без отворів, в закриту систему. В неї багато гарних нових корінців зростає. По краю горщика їх видно тут. І почала вона, зараз я покручу, подивлюсь де, зрощувати квітконіс. Так, от під цим листочком. Так, тільки з цієї сторони його видно буде. Он він. Такий гарний, дуже ще маленький, але сподіваюсь, що десь приблизно через місяць зможу поділитись її першим квітінням. Бо ця орхідейка ще жодного разу не квітла. Сподіваюсь, що їй вистачить сил і всього необхідного, щоб виростити цей прекрасний квітконіс і розкрити свої перші квіти. Обов'язково буду вам знімати цей процес. Дуже чекаю, бо вона має бути дуже-дуже гарна. І квітіння її особливе. Ну, як і кожної орхідейки, звичайно. Дуже з нетерпінням чекаю цього розквіту прекрасних квіточок.
Обов'язково слідкуйте за виходами нових відео, які з'являються на каналі щодня, і тоді ви зможете побачити, як квітне ця чудова орхідейка. На цьому ми будемо з вами прощатись. Всім бажаю пишного квітіння у ваших квітів, міцного здоров'я, Божого захисту і благословінь. До нових зустрічей і бувайте!